Ось прийшла пора посіву перших овочів на розсаду. Час закуповувати грунти, горщики, миски, дренаж, добрива і, звичайно, насіння, які потрібно поспішати купити вже зараз, щоб влітку не залишитися без врожаю. Чим пояснюється ранній посів овочів, ознака, що об'єднує всі овочі, які сіють в кінці зими, тривалий вегетаційний період, в основному це теплолюбні культури середнього і пізнього термінів дозрівання, від сходів до початку плодоношення у них проходить 110-220 днів плюс 1-3 тижні на появу сходів, що посіяти на початку лютого. Проблема посіву в першій декаді – недостатня тривалість світлового дня. Якщо немає бажання або можливості організувати досвідку до 10-12 годин, то краще відкласти захід на середину лютого. Втрачений тиждень рослини надолужать, якщо ви їх підтримаєте підгодівлею і вітамінами зростання. Томат в цілому для цієї культури термін досить ранній. Але якщо руки сверблять, то можна посіяти кімнатні сорти і гібриди, які ви будете ростити на підвіконні круглий рік, кущики у них компактні, зазвичай штамбові, не витягуються і без підсвічування. Пекучий перець багато сортів дають сходи через 2-3 тижні після посіву, щоб отримати сходи до середини кінця лютого їх сіють на початку лютого і навіть в січні. Селера кореневої, наприклад, Максим, Гіан Даніш, Отаго дозрівають за 200-220 днів. Фізаліс, модні сьогодні перуанські сорти Колумб, Чарівник обдаровують урожаєм через 140-150 днів після появи сходів, насіння проростає ще 10-14 днів, ці фізаліси високорослі, висаджують їх в теплиці. Посів всередині лютого овочі, посіяні в другій декаді місяця, вже не потребують підсвічування, адже їх сходи з'являться приблизно 20 лютого, коли вже встановиться сприятлива довгота дня. Баклажани пізнього терміну дозрівання, у цю категорію входять високорослі сорти і гібриди з великими плодами Софія 134, 147 днів, Торпеда 130, 140 днів і ін. Перці пекучі будь-якого терміну дозрівання, а також солодкі пізні, великоплідні богатир, Геракл, Зефір та ін. Порей осінній або пізній з терміном дозрівання близько 150 днів, добрий молодець, елефант карантанський. Селера кореневої з терміном дозрівання не більше 180 днів, діамант, бодрячок, силач та ін. Селера черешкова, хрускіт, танго, паскаль та ін. Їх молоді пагони готові до зрізання через 140-160 днів після появи сходів. Які овочі сіяти в самому кінці зими? Посіви, зроблені після 20 лютого, почнуть свою життєдіяльність в самому кінці зими або початку весни. Сійте ті ж теплолюбні культури, але більш раннього терміну дозрівання, баклажани середньостиглі 1-1-0, 120 днів, середньорослі з плодами класичного розміру, алмаз Віра, альбатрос іт.
Перці солодкі середньостиглі, помаранчева красуня, мегаліт, червона перлина і подібні. Томати зазвичай сіють після 8 березня, але є деякі категорії, які будуть більш врожайними при подовженому розсадному періоді. Сюди входять індетермінантні сорти, що зав'язують великі виноградоподібні грона або бівтомати з дуже великими і м'ясистими плодами, іноді наливаються до 1 к. Перша квіткова кисть у них закладається над 8-9, а іноді і над 11 листом. Тобто до такої фази потрібно встигнути доростити розсаду до моменту висадки. У лютому сіють не так вже й багато овочів: томати, перці, баклажани, порей, селера, деякі сорти фізалісу. Розподіл по декадах залежить від конкретного сорту, пізні і довго проростають сіють раніше.